Сьогодні в мене в гостях стиліст, візажист і стиліст по зачіскам.
Стиліст по зачіскам,
Стиліст по зачіскам. Лілія Забара. Перше питання, ну таке зразу з ходу. Чи бувало, що наречена не задоволена результатом?
Якщо прям так відкрито, що прям мені нічого не подобається, це провал, такого не було. Звичайно, могли бути які, ну, ми бачимо, я це відчуваю, ну, по очам все написано, що щось не так. Не всі наречені, які це можуть сказати. Деякі можуть змовчати, ти підеш, і вона щось буде поправляти самотужки. Тут починаєш потрошку, потрошку копати, що ж не так. Зачасту це наречені, в яких не було пробного. Тобто тут уже одне питання, відповідь на одне питання. І тут уже починаєш, а що? Відтіночок, може об'єм. Тобто отак потрошку-потрошку, і ти там дойдеш до того моменту, тому що є моменти, які можна виправити, можна щось переробити, можна щось доробити, і це все можна вирішити. Ти проговорив, зробив, все, всі щасливі.
А я від колег чула, що прям перероблювали образ, що залишились незадоволені, і прям або кликали цього ж стиліста, повертали, бо щось там розпалось, відпало, потекло, або прям кликали іншого стиліста, який прям переробить в день весілля, тому що у нареченої прям, ну, чуть би не істерика, тому що вона виглядає не так, як би вона хотіла.
Не так, як, ну,
Ну, це важливо, насправді, наречена має виглядати так, як вона хоче.
це саме головне.
<laughs> Да.